Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаємо вас.
Хотілося сказати добрий вечір, але щось він не дуже добрий.
Так, я цю паузу вловив, але ну справді, знаєте, коли був Маріуполь, коли скидали бомби на Маріуполь, то росіяни ж ніби якось відмежовувалися від цього факту. Вони говорили, що так, якщо ми десь і бомбили, там ховалися військові. А тепер вони навіть не намагаються пояснювати нічого.
Ну, це чистий терор. Абсолютно зрозуміло, що вони вдаються до цього терору, використовуючи авіаційні бомби, які не є точною зброєю. Якщо вони спочатку, якщо ви пам'ятаєте, спочатку широкомасштабного вторгнення говорили про якісь хірургічні удари високоточним озброєнням, хоча вони і тоді не були хірургічними, то зараз вони вдаються просто до знищення, до такої, знаєте, спаленої землі, власне. Те, що вони робили з Бахмутом, те, що вони робили з Авдіївкою, просто знищуючи будівля за будівлею. І я бачу, що вони зараз вдалися до такої тактики вже і по Харкову.
І не тільки, до речі, і по Сумщині говорять, так, в прикордонних регіонах фактично.
І по Сумщині, в принципі, вся північ у нас зараз під обстрілами саме такими некерованими авіабомбами.
Але з іншого боку, ми можемо згадати перші дні, перші тижні вторгнення широкомасштабно, 22-й рік, коли всі от навколишні містечка навколо Києва, на Київщині, коли росіяни рухалися до столиці, вони так само бомбили багатоповерхівки. І, в принципі, як ми бачимо, за ці 2 роки на них нічого не змінилося.
Змінилося в гіршу сторону. Тоді вони хоча б намагалися якось бити чи то по військових цілях, чи то по об'єктах інфраструктури, але не по цивільним. Хоча і попадали по цивільних, ви пам'ятаєте, всі ми пам'ятаємо цю зруйновані будинки в Бородянці або в Ірпіні чи Бучі. Але зараз це абсолютно чіткий терор, і я, ну, чесно кажучи, я не знаю, яка ще має бути дія зроблена з боку Російської Федерації, щоб наші партнери все ж таки наважилися нам надати більше того, що ми просимо, саме ППО.
От, власне, про зброю ми поговоримо буквально за мить, але зараз хотілося б вас ще розпитати з приводу законопроєкту щодо мобілізації. Ми з вами зустрічалися минулого тижня, здається, так, і ви говорили, що вже цього тижня плануєте в рамках комітету завершити розгляд усіх правок і винести цей законопроект безпосередньо до сесійної зали. Наскільки вже можна сказати, так, наскільки ви йдете за планом і коли вже винесуть до Верховної Ради?
Наскільки за планом ми йдемо? Ми робимо максимум зі свого боку, максимально швидко намагаємося пройти. За сьогоднішній день ми пройшли близько 800, я думаю, що чи 700 правок.
Вже загалом пройшли 3,5 тисячі. Ну, залишилося 700. Я думаю, що 700 ці за 2 дні цього тижня ми ще розглянемо, і тоді будемо готові виносити його до сесійної зали.
Сьогодні буквально новина була, ви ж дотичні безпосередньо до комітету профільного, да, з нацбезпеки і оборони, що комітет не підтримав пропозицію, до речі, деяких ваших колег по фракції щодо бронювання за принципом зарплатні. Чому так? Просто щоб для розуміння, адже ця ідея, вона дуже досить тривалий час обговорювалася.
По-перше, в цій редакції цього законопроекту її, в принципі, не було. Це новели, які пропонували деякі наші колеги, і, в принципі, не розглядалася, чесно кажучи, комітетом чи Міністерством оборони дана позиція. Тому, власне, і не розглядали її в комітеті, але зараз зарано говорити про взагалі якісь деталі цього законопроекту, тому що вони будуть ще змінюватися і змінюватися. Одна справа – це позиція комітету, інша зовсім справа – те, що буде проголосовано в залі. І, в принципі, будь-яка норма може бути або підтверджена, тобто пройти, або, навпаки, змінена і не пройде в залі.
Давайте тоді про підтримку партнерів і про реакцію партнерів на обстріли України і на фактично заліт російських ракет на територію наших країн-партнерів. У НАТО розглядають варіанти збиття російських ракет поблизу кордонів держав Альянсу. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна. Він назвав порушення російською ракетою повітряного простору Польщі актом тероризму, а ігнорування російським послом виклику до міжнародного відомства дипломатичним дезертирством і порушенням норм Віденської конвенції. Почуємо.
У рамках НАТО аналізуються різні концепції, зокрема, щоб такі ракети збивалися, коли вони перебувають дуже близько до кордону НАТО. Але це мало би відбуватися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. Тоді ракети НАТО вражали б російські за межами території Альянсу.
Ну і одразу було чимало реакцій і від європейців, до речі, деяких представників, скажімо, там і МЗС, і Міноборони Британії, зокрема, що такими діями, напевно, у Путіна більше розв'язуються руки, коли немає реакції. Але в той же час, ну тут можна зрозуміти поляків, як і німці, як і інші представники ЄС і НАТО, вони все ж таки намагаються не ескалювати. Да? Хоча ми пам'ятаємо, що коли лідер рішучий, і дуже часто цими днями згадують Ердогана, президента Туреччини, 2015 рік, коли заліт був літака російського на їх територію, менше ніж 36 секунд він пробув там, його збили. Чому поляки так вчинили? Як вважаєте?
Більш того, заліт винищувача був всередині з пілотом. А ми говоримо про ракети, в яких немає російських військових чи офіцерів. Тобто, фактично, я не бачу взагалі тут проблеми збиття ракет Російської Федерації, які Направлені на територію України чи на територію інших країн сусідніх там Польщі, на територію України, поблизу території України. Ну, якщо вже не можете так, то хоча б на своїй території збивайте ці ракети. Тому що кожна така ракета, звісно, що направлена на те, щоб нести смерть. Неважливо, де ви її збиваєте. Я не бачу тут, чесно кажучи, якоїсь ескалації, тому що прямого зіткнення з російськими військовими офіцерами чи солдатами тут немає. І це те, власне, про що ми просили Альянс з самого-самого початку. Закрити небо. Закрити небо – це означає збивати над нашим небом ракети. Ну, тоді ми ще просили літаки, але зараз ми про літаки не говоримо, знову ж таки, тому що там є російський персонал. Я не бачу проблем. Більш того, я знаю, що йде зараз робота на рівні президента Зеленського, на рівні Кабінету міністрів, обговорення, щоб створити єдину систему ППО для європейських країн і України.
Це було б чудово. Я тим паче, що такі коаліції, союзи і формати, вони повсякчас створюються. Ми от сьогодні згадували про бронетанкову цю коаліцію, не бронетанкову, а саме по броньовиках, власне, по логістиці, по обслуговуванню. Я ще просто поточню по цій ситуації. Просто за такою логікою, ну от як я зацитую, зазначив радник міністра оборони Мечислав Беник одразу після цього інциденту, що ракета пробула в нашому повітряному просторі 39 секунд, і потім вона покинула нашу територію. Так можна було би сказати, що ракета пробула у нас в нашому просторі 2 хвилини, 3 хвилини, 5, а може вона би потім і впала, або кудись влучила, когось вбила. І видається так, що країни просто намагаються, і їх логіку можна зрозуміти, якось відтягнути безпосереднє зіткнення країн ЄС і НАТО з росіянами, так?
Ми це бачимо, на жаль, 2 роки. Відтягнути може, вони намагаються, але якраз таки такою нерішучістю вони спонукають Путіна іти далі і, знаєте, посувати ті червоні лінії, які намалювали самі собі наші європейські чи партнери з НАТО, тому що, знову ж таки, вони думають, що вони таким чином, не реагуючи, не спровокують, але вони якраз таки провокують іти далі і робити більше.
Але зараз це рішення розглядається в рамках Альянсу, так, НАТО, але якщо рішення буде негативним, чи вистачить політичної волі в тієї ж Польщі, чи в когось іще, в якихось інших країн робити це окремо? Ну, не в рамках Альянсу, а от просто ухвалити, якщо на територію нашу залітають, це загроза нашій безпеці.
Альянс – це верхньорівнева така надбудова над країнами-членами Альянсу. Але країна-член Альянсу сама відповідає перш за все за свою безпеку. І я думаю, що не те, що можуть, а мають приймати рішення про збиття таких ракет, тому що вони несуть небезпеку, перш за все, їхнім країнам і громадянам їхніх країн.
От, врешті, щодо мілітарної складової допомоги, я недармо згадав про 78 САУ «Цезар» і боєприпасів. Французи взагалі активно взялися допомагати нам останнім часом. Ну, і на рівні риторики Макрона, президента, і на рівні допомоги конкретної. Вироблять, поставлять, і це вже найближчим часом. Але давайте згадаємо і про інші кейси, зокрема, ну, знову ж таки, коаліція броньовиків, Італія, Швеція, Німеччина, Польща. Це про поставки, про виробництво, про логістику, про обслуговування, що дуже важливо. Ну і врешті також до ініціативи Чехії, це якщо вже про снаряди згадувати, щодо боєприпасів, да, для нашого війська доєдналася Словенія, а Польща подвоїть внесок. Про це заявив міністр оборони Польщі Радислав Сікорський. Приєднатися до закупівлі артилерійських боєприпасів для України поза межами Євросоюзу і виділити на це 1 мільйон євро має Словенія. Про це повідомив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Водночас до ініціативи відмовилася доєднуватися Австрія через свій військовий нейтралітет. Так заявив голова тамтешньої дипломатії Олександр Шалленберг. Боєприпаси зараз одна з головних потреб українських захисників.
Власне, пане Єгоре, ми говоримо зараз про те, що і Польща подвоює, так би мовити, кількість озброєння і боєприпасів, які надаватимуть снарядів Україні. Естонія знайшла до 800 тисяч, Чехія, перепрошую, не Польща. Естонія зараз знайшла до 800 тисяч артилерійських снарядів до України. І, власне, питання зволікання ви піднімали і у Парламентській асамблеї Ради Європи. Ви нещодавно написали допис у, власне, своєму Фейсбуці, так, і говорили про те, що був доволі емоційний спіч.
НАТО.
Як відреагували ваші партнери, наші партнери, ваші колеги?
Я, власне, з Естонії тільки що повернувся, да, і там було засідання постійного комітету парламентської асамблеї НАТО, де, власне, я абсолютно не підбираючи слів, казав про те, що 2 роки неспроможності санкцій, реально смертельних санкцій, 2 роки, поки все ще працюють західні компанії на території Російської Федерації, фактично цими податками фінансують російську армію. 2 роки вони не можуть всі шпарини закрити для того, щоб не потрапляли комплектуючі до російських ракет, які є фактично вироблені на Заході, ті самі чіпи чи інші історії. Ну і, власне, збільшення допомоги Україні. Ну, чесно кажучи, на рівні парламентів це розуміють. Я сподіваюся, не те, що я сподіваюся, мене запевнили, що колеги поїдуть до своїх країн все ж таки підштовхувати до більш сміливих, скажімо так, рішень свої уряди. Але головне, мабуть, що я там почув, це конгресмен Майк Тернер, він же голова комітету розвідки Палати представників, запевнив про те, що все ж таки рішення по Україні буде прийнято за 2 тижні, коли повернуться з пасхальних святкових канікул конгресмени, і це буде друге рішення, яке буде винесено на розсуд Палати представників.
Нібито і Джонсон погоджується з цим, тому що йому пообіцяли, що його не будуть знімати, і демократи не будуть підтримувати, якщо така буде ініціатива.
Що його не будуть чіпати, <laughs> бо останні місяці боявся.
<laughs> Ініціатива, да. Ну і плюс сказали, що і атакамси також скоро будуть. Будемо чекати.
Да, бо, ну, ми будемо чекати, будемо сподіватися, тим паче, що Байден там повсякчас перемагає Трампа за деякими оцінками в деяких штатах. Будемо сподіватися, що це вплине на допомогу. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякуємо вам.
Дякую.